Чому поліцейський б'є дівчину водія?
Так хочу, говорю.
Чому поліцейський б'є пасажира?
Так хочу, говорю.
Поліцейські понесли покарання за свої незаконні дії. Яке покарання? Ви будете в аху. Це просто знущання над усіма нами.
Я говорю, выходим нахуй с машины, блядь.
Ой-ой-ой-ой-ой. Вы что, ненормальные?
Кто тебя избивает? Кто тебя избивает?
Что вы делаете?
Кто избивает? Кто тебя избивает? Так хочу, говорю.
Поліцейським дозволено бити водіїв та пасажирів. Як ми прийшли до такого висновку? А ми маємо результати службової перевірки стосовно незаконних дій даних співробітників поліції. І так, невелика предісторія. Неодноразово ми з адвокатом Антоном Болтіком публікували даний відеоматеріал. Місто Кам'янське Дніпропетровської області. Співробітники поліції зупиняють транспортний засіб. За кермом знаходиться дівчина, водій, поряд хлопець, пасажир. Поліція стверджує, що начебто вона скоїла адміністративне правопорушення. Водійка та пасажир попросили діяти по закону і надати докази причетності водія до адміністративного правопорушення. Натомість вони отримали ось це.
Кто пешком дальше пойдет, а кто с машиной, кто на машине.
Так причина остановки я не пойму.
Вы слышали меня?
Причина
Вы
Вы меня
остановки.
слышали меня?
угрожаете?
Я вам не угрожаю.
Вы мне угрожаете? А что вы только что сказали?
Я вам
Это была угроза?
Нет, я вам ни в коем случае не угрожаю.
А что это только что было?
Снимать меня не надо. Я говорю, печально все закончится.
Как хочу, так и буду себя вести.
Я говорю, печально все закончится.
Это вы угрожаете мне?
Я не угрожаю тебе.
Почему тебе?
А потому что хочу так с ним разговаривать.
А какое вы имеете право? Вы полицейский?
Я вам как-то нагрубил, что вы так себя ведете? Я вам ничего не сказал, чтобы вы себя так вели.
Нет, человек. Да вы ведете себя
Как?
Как?
неадекватно, да.
Я вас спросил, ну, причину остановки.
Ну, я гражданинка Украины.
Я объяснил, что ви порушуєте правила дорожнього руху, їдете,
Ну, вы как-то там себя ведете. Что конкретно вы
Яке?
маневруєте зліва вправо, справа вліво.
нарушили? Это нарушение?
Нарушення, да, маневрування.
Поворачивали направо.
При свободном правом ряду ви поворачуєте з лівої полоси направо.
Ну, так там Тесла ехала.
Що, ну, яка Тесла? Тесла їхала на повороті, Тесла на повороті їхала.
Вы сами сказали то, что ехала Тесла.
Ви в конце перекрестка поворачивали направо.
Где?
Не в конце перекрестка. Я хотела
А куда?
В конце перекрестка.
перестроиться на правый ряд, потому что я буду поворачивать.
Так вы заранее должны перестроиться згідно правил дорожнього
Так а я что? За
А вы хотите
руху.
150 метров,
сказать, оттуда не...
За 150 метров.
правильно.
Так вы в самом конце, где разделительная
Да. Нет. Так покажите мне.
Так покажите!
полоса. Вы слышите или нет?
Покажите мне.
Где, что, кто нарушил?
На
Покажите мне.
Покажите.
Т-образном перекрестке на заре. Вы с левой полосы поворачивали направо.
Покажите. Покажите.
Да.
Відеодокази будуть предоставлені до суду.
Тут ще свої знання демонструє Гордієнка Ольга Володимирівна, яка вважає, що докази будуть надаватись у суді. Ні, поліцейська, ви помиляєтесь. Ви повинні мати докази для того, щоб під час зупинки авто стверджувати, що водій там щось порушив.
Не до суду, а конкретно здесь вы здесь рассматриваете дело?
До суду, до суду, до суду, до суду.
Нет, вы здесь рассматриваете дело. Здесь вы рассматриваете дело.
Ні.
Да, вы здесь рассматриваете дело, вы должны предоставить нарушение.
Ні. Давайте ми будемо вирішувати, де і коли ми будемо розглядати справу.
Вы не будете вырисовать, вы будете... Вам дал...
Ви, будь ласка, надайте посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу.
Пока вы не покажете ничего, вам никто ничего не покажет.
Ми вас попереджаємо, якщо ви не виконуєте законні вимоги працівника поліції, вас буде затримано та доставлено до Кам'янського районного управління для складання адміністративних матеріалів.
Законна вимога, у тому числі.
Зрозуміло вам чи ні?
Ви побачили неадекватну поведінку поліцейського Суслова, а далі він починає діяти більш радикально. Він застосовує силу, витягає дівчину водія з транспортного засобу. В подальшому він тягає її за волосся. Далі отримує стусани ще і хлопець-пасажир.
Так хочу, говорю. Виходимо з машини, будь ласка.
На основании чего?
Я говорю, выходим с машины.
На основании чего? Что вы делаете?
Что вы делаете?
Блядь, выходим с машины, говорю, выходим. Говорю, с машины, говорю, выходим.
Ой-ой-ой.
Вы что делаете?
Я говорю, выходим с машины.
Вы что делаете? Что вы
Я
Товарищ
делаете?
говорю, с машины выходим,
полицейский, что вы
Что вы
блядь.
делаете?
делаете?
Я говорю, выходим нахуй с машины, блядь. Я говорю, нахуй.
Ой-ой-ой-ой-ой. Вы что, ненормальные?
Ты что, или нет? Я говорю, выходим нахуй с машины, говорю, блядь.
Что вы делаете? Что вы делаете? Что вы делаете?
Я говорю, вылазим с машины, говорю.
Что вы делаете? Я снимаю это.
Я говорю, будь Чого ви його б'єте? Я говорю,
Что вы делаете?
Что? Какое вы имеете право?
Что вы делаете?
вылазь.
Что это такое?
Что вы делаете? Что вы делаете?
Что вы делаете?
Что вы делаете? С машины, говорю, выходим.
Что, нормально?
Я говорю, с машины вышла, блядь.
Ненормально? Вы ненормальные?
Я говорю, с машины вышла. Я говорю, с машины вышла.
Ненормальные? Что вы делаете?
Я говорю, вышла с машины.
Вы ненормальные? Что вы делаете?
Вышла. Кто за рулем?
Нет. Вы что, ненормальные?
Документы есть? Документы есть? Нет. Руки, говорю, руки шире. Руки, говорю, шире.
Вы ненормальные?
Руки.
Что вы делаете?
Я говорю, документы.
Что вы делаете?
Я говорю, документы.
На каком основании вы это делаете?
Я говорю, документы на машину. Я говорю, документы, говорю, на машину, блядь.
В машине документы.
Я говорю, да. Предъявляем. Предъявляем документы.
Водитель, документы есть?
Говорю, документы на машину.
Люди, вызовите Они берут, бьют меня.
Водителя есть документы?
Они бьют.
Документы есть?
Да, что это такое?
Предъявите документы и все. Ничего тут страшного нема.
У меня есть все на видео. Вы что, прикалываетесь?
Вот машина, вот хозяин сидит. Что это
Не, водитель,
Водительская,
такое?
водитель.
водительская, паспорт.
Я просто сижу, что вы делаете?
Что это такое?
Что это?
Он только что ударил молодого человека.
Он... Что вы делаете? Вызывайте полицию.
Так полиция приехала.
Так что вы делаете?
Что вы делаете?
С машины выходит.
Вы делаете?
Вы что меня хватаете за руку?
Вышла с машины.
Вы ненормальны?
Что вы делаете?
Что вы делаете?
Вы полиция? Вы... Что вы делаете?
Выходим из машины.
Зачем вы мне светите в глаза?
Вы ненормальные?
Руки,
Что вы делаете?
Кто в машине? Де?
У меня есть все на видео. Вы что, прикалываетесь?
Вот машина, вот хозяин сидит.
Машина, руки.
Что это такое?
Покажи.
Вот, да. Куда?
Вы не хватайте меня, пожалуйста.
Я не хватаю.
Так а что вы делаете?
А что вы так идете?
Я не знаю, он просто меня вытянул с машины.
Что на меня нападают?
Ну выходим с машины, блядь.
Что вы делаете?
Что вы делаете? Что вы хотите?
Он говорит, что я перестраивалась с правого на левый.
Что вы делаете? Что вы делаете? Что вы делаете?
Ты что, сука, реально охуевший или что, блядь, а?
Ми вам що сказали?
Ты что ведешься так, блядь?
Я сидів, нічого не казав.
Так а что ты приехала сюда выебываться или что, блядь,
Ну так а що ти?
Потому что война.
нахуй?
Ну так а
Ну, а тут что, блядь?
Тут намного мирнее,
тут що?
Что, намного меньше? Так
чем там.
Мир.
надо со мной выебываться или что, блядь?
Ти поїдь в Дніпр, подивись мирний.
А в Купянске вы были?
Тільки тривога, нікого на вулиці.
Вы были в Харькове? А в Харькове как?
На вулиці нікого немає.
А в Харькове что там?
Я був в Запорожжі теж.
При чем здесь эта ситуация?
Вы были в Харькове?
Был, я был, блядь.
Надо было изначально нормально общаться, ты понимаешь это? Успокойся.
Вы не знаете, что я пережила, блядь, в Купянске.
А что ты ведешь себя так?
Как я себя веду?
А вот так вот, когда я тебя остановил, подходи сюда.
Как? Как я себя веду?
Говорю, подходи сюда.
Карина, успокаивайся, давай, до щелчка.
Кто тебя избивает? Кто тебя избивает?
Что вы делаете?
Кто избивает, блядь? Кто тебя избивает, блядь?
Ситуацію, в яку може потрапити, на жаль, кожен водій, але не кожен водій розуміє та знає, як захищати свої права і як в подальшому притягнути поліцейського до відповідальності. Тому, друзі, ми і створили клуб юридичного захисту водія, щоб кожен водій по всій території України мав юридичну підтримку під час зупинки авто або коли поліцейський відносно вас складає незаконну постанову. Завчасно долучайтесь до нас, щоб завжди мати юридичну підтримку на дорогах України. Тим паче зараз акція.
Вы полиция? Вы... Что вы делаете?
Выходим з машини.
Зачем вы мне светите в глаза?
А чего вы так это обращаетесь? С ким?
Что вы делаете?
Хто в машині?
А ви знаєте за чого?
Люди, вызывайте полицию. Ну это...
Ви знаєте за чого?
Из-за чего?
Що? Экипаж нормально разбили. Нахера вы ее в машину? Кого? Вон, девчонка.
Водитель документы есть?
Що? Достал и бьет. Виходь.
Люди, вызовите полицию.
Виходи.
Они берут, бьют меня. Отпусти мою голову, за что?
Все, все.
Я ж ничего не делал это.
Что ты ведешь себя так, блядь, а? Что ты себя
Как я себя веду?
Фу, воняє.
ведешь так, блядь?
Как я себя веду?
Ух і вонючий.
Я сижу за пассажирским сиденьем, как я себя веду?
Вставай. Говорю, вставай.
Так я как-то стану, встаньте с меня.
Вставай. Руки назад. Руки за спину, я сказал.
Браслет поднимите, пожалуйста, положите в машину. Браслет, оно валяется, браслет.
Что за браслет? Потом, потом.
Браслет, вот браслет.
Ноги шире. Вот так.
Повний відеоматеріал незаконних дій співробітників поліції буде в описі під даним відео. В подальшому юристи нашого клубу, адвокат Антон Болтік, зробили усе для того, щоб притягнути даних поліцейських до відповідальності. Були написані усі заяви, усі скарги подані у відповідні органи. І який в подальшому був результат? А до дівчини водія і до хлопця-пасажира приїхали маски шоу і побили цього хлопця. Що трапилось з хлопцем, Подивіться відео на каналі адвоката Антона Болтіка. Посилання в описі під даним відео. В цей час була призначена службова перевірка і є результати даної перевірки. І так, яку відповідальність понесли співробітники поліції за свої незаконні дії? Службова перевірка підтверджує той факт, що вони порушили чинне законодавство України. І так, Суслов Вадим Сергійович.
Так хочу, говорю. Кто тебя избивает? Кто тебя избивает?
Что вы делаете?
Кто избивает?
Так что вы делаете?
Что вы делаете?
С машины.
Вы нормально? Вы ненормальные?
Я говорю, с машины вышла, блядь.
Вы ненормальные?
Я говорю, с машины вышла.
Снимай, снимай, снимай.
Вы ненормальные?
Я говорю, с машины вышла.
Что вы делаете?
Говорю, вышла с машины.
Вы ненормальные?
Что вы делаете?
Что вы делаете?
Кто за рулем?
Машина.
Документы есть?
Вы что, ненормальные?
Документ, документ. Руки, говорю, руки шире. Руки, говорю, шире.
Ненормальные? Что вы делаете?
Кто в машине?
Документ.
Что вы делаете?
Я говорю, документ.
На каком основании вы это делаете?
Я говорю, документы до машины. Из-за чего?
За те, що застосовував фізичну силу відносно дівчини, витягав її з автомобіля, а в подальшому застосовував силу, тягав її за волосся. Інший, до речі, співробітник поліції намагався приховати відеозапис. Але все ж таки було зафіксовано, що Суслов вчиняє фізичне насилля відносно дівчини водія. І так, за такі дії передбачена наступна відповідальність: звільнення із служби в поліції, пониження у спеціальному званні на один ступінь, попередження про неповну службову відповідальність, сувора догана, догана і зауваження. І так, він за такі дії отримав просто сувору догану. Тобто можна бити дівчину водія, і за це ти отримаєш просто сувору догану. Як вам таке? Свою думку лишайте в коментарях. Поліцейська Гордієнка Ольга Володимирівна, яка демонструвала свої знання і зазначала, що докази будуть тільки у суді, поліцейським не потрібні ось тут докази на місце зупинки авто, отримала просто зауваження. Також там у нас були поліцейські Славік і Олександр, тобто Міхненко Вячеслав Русланович та Камишний Олександр Олександрович. Вони отримали просто догану. Ми вважаємо це повне знущання, коли отримали такі результати службової перевірки за незаконні дії співробітників поліції. Ненормально, коли поліцейський застосовує силу відносно молодої дівчини та молодого хлопця безпідставно.
Так хочу, говорю.
Але є певні механізми для того, щоб оскаржити результати такої службової перевірки. І юристи нашого клубу, адвокат Антон Болтік, зробимо усе для того, щоб дані поліцейські понесли реальне покарання згідно чинного законодавства України. Друзі, лишайте свою думку стосовно даного інциденту. Якщо ви хочете знати більше про свої права, підпишіться на канал, тиснемо лайк, є цікаве відео про поліцію, присилайте мені в описі є мій телеграм та моя пошта.